Мені потрібно вам щось передати. Давайте так, ви зараз кожна, кожний подумаєте про своє, налаштуйтеся, зробите вдих і видих, налаштуйтеся на цей потік разом зі мною. І я зараз для вас передам, розповім важливу інформацію. Завжди, коли закінчується щось старе, старий рік, хочеться починати щось нове. І от кожен зараз задайте для себе важливі запитання, яке, можливо, на даний момент найбільше тебе турбує, і я передаю для тебе відповідь. Хвилиночку. Так. Хтось смутний? Хтось в нас смутний, і хтось ніяк не хоче приймати або ситуацію, або себе. Ну, тобто те, що зараз відбувається з тобою. Але справа в тому, що чим ти легше до цього поставишся, до якої, до якоїсь, можливо, риси свого характеру, ну, от щось таке, що ти не дуже хочеш приймати. І якщо ти легше до цього поставишся і зрозумієш, що насправді оце, що ти не хочеш приймати, а воно тебе виведе на інший рівень. Тобто треба подивитися, от те, що ти не любиш в собі, можливо, за що тобі соромно, можливо, те, що ти не визнаєш, не дуже хочеш признаватися в цьому. Треба туди подивитися і дати цьому місце у своєму тілі, у своєму житті. Ну, тобто просто візьми, пропиши це. От візьми, пропиши цю ситуацію, або пропиши е, ті якості, або те, що вже було, вже що пройшло, з чим ти не згідна або не згідний. Ну, я буду звертатись до, до жінок, оскільки я жінка, але ви собі Чоловіки переводять на себе. Так от, ти просто випиши цю ситуацію і кожну, можливо, десь якісь моменти, з якими ти не згідна. І дай місце цьому своєму житті. Признайся собі, що це ти. І я приймаю себе ось такою. І цей досвід, темний такий, як ти вважаєш, який ти не хочеш приймати, він тобі показує, що тут ти пізнаєш, пізнаєш себе і не тільки світлу, хорошу і пухнасту, пізнаєш себе темну. А без темного не може бути, тому що тут е, це навіть пріоритет на землі. Звичайно, потрібен баланс, але без прийняття оцього всього темного свого, так, я така є, так, я таке робила, ну і що тепер? Зараз я вже інша, але це був мій досвід. І я приймаю це у своє тіло, я дозволяю цьому бути в моєму тілі. Я даю цьому місце. А щось, що стосується твоєї роботи або того, над чим тобі треба попрацювати. Тобто ти думаєш, що, можливо, у твоєму житті якось не так, як ти, як тобі хочеться, або в тебе не зовсім є терпіння на щось. Так от справа в тому, що треба попрацювати над чимось, тому що ти створиш, ну, свій імідж створиш, створиш е, таке поле, яке буде притягувати те, що ти хочеш. Але створити це можна тільки через свою роботу, через рух. Обов'язково рух, тобто, якщо ти думаєш, що ну, просто само по собі все прийде, я думаю, ви всі знаєте, що ні, то це ні, треба рухатись. Дії – це дуже важливо, тому що це знову ж таки про темне, це знову ж таки про заземленість, і через дії ми тільки всі свої ідеї заземлюємо. Ну і що? І чекає тебе, дивися, що це найкращий оракул взагалі, який існує в цій колоді. Це успіх.
Це успіх, але це успіх такий, який ти е, заслуговуєш. Тобто це не просто щось тобі на голову впало, а ти, це заслужений успіх. А заслужений успіх, тобто коли ти вартуєш цього, коли ти це сама здобула, він є самим стійким, а він з тобою назавжди лишається. Він просто прописується у твоїй душі. А успіх, який не ти здобула, ну тобто щось тобі звалилося, або це е, сім'я, рід, заслуги рода, сім'ї, він є дуже шаткий. А от твій особистий, він лишається з тобою назавжди. Що ще для тебе? А, звільнення. Тут мається на увазі, що тобі треба від чогось звільнитися, щоб знати, куди ти йдеш, куди ти рухаєшся. Звільнися, наприклад, від своїх переконань. Вони вже просто для тебе застарілі, це вже не підходить тобі. Звільнися від чогось старого. Завжди, щоб звільнити, щоб отримати нове, потрібно звільнитися від старого. Це нормальне абсолютно явище, по-іншому у нас нічого тут не відбувається. Завоювати права, тобто завоювати якийсь свій простір, завоювати, ну, то саме, що я казала про коли коваль, коваль створює своє поле, створює щось своїми руками, тут ти завойовуєш своїм, ну, свій авторитет. Я у чомусь спеціаліст, я у чомусь хороша, я щось можу. А, тобто тут для тебе це дуже важливо і рівновага. Ну, рівновага – це прям те, що не вистачає, мабуть, більшості, тому що до рівноваги притягуються фінанси, до рівноваги притягується успіх, до рівноваги притягується все, що ти собі не забажаєш, не побажаєш. Рівновага насправді це все. Це коли ти знаходишся посередині, посередині свого тіла, і коли ти знаходишся на своєму місці. Рівновага – це для людини в першу чергу. Вірити в те, що ти робиш, завжди йти своїм шляхом і вірити. І, тобто вірити у свою зірку. Йти своїм шляхом до своєї зірки. А зірка Це, як відомо, твоє вище я, зірка – це твій внутрішній даймон, зірка – це твоя природа, зірка – це те, що тебе веде, зірка – це те, що тебе надихає, і зірка взагалі це ти. Тобто тобі треба прийти до самої себе через прийняття якогось свого е, незрозумілого, темного щось, ситуації, просто риси характеру, просто що ти не приймаєш. Е, через працю над собою. Ну, тобто просто треба попрацювати над собою. Ну, ти, ти коваль свого, свого життя, свого, свого щастя. Звільнитися те, що вже є старе, те, що не потрібне, те, що не твоє. Вірити, тобто вірити це так, але завоювати, завоювати свій авторитет, проявити, заявити про себе. Тут потрібно заявити і показати, хто я є. Це рух, це завжди рух вперед. Коли ти проявляєшся, ти завжди рухаєшся. Все одно ти кудись, якщо ти вже зробила крок, все одно ти кудись приходиш. Без цього не буває нічого. І віра, віра завжди у свою зірку, віра завжди у свою зірку приведе тебе повністю в рівновагу і в баланс. Ну, тобто, рівновага і баланс – це, це коли ти знаходишся на своєму місці, це коли все класно і коли ти кайфуєш просто кожного дня. У мене, до речі, тут вже охолов мій чай трав'яний. І ти кайфуєш від того, що ти робиш, і ти в рівновазі, і тебе не хвилює навіть, що робиться за вікном, і не дуже тебе хвилює а, якісь навколишні проблеми. І це тому, що ти в гармонії з собою. Це тому, що ти на своєму місці. Так буде завжди. В тебе формується твоє поле, твій світ. Просто дозволь собі почати з своїх внутрішніх страхів, тобто прийняти свій негатив, який ти не хочеш приймати, подивитися, визнати його, сказати «це я», дати місце у тілі, це моє рідне, воно зі мною, так, це я, це мій досвід. І піти за своєю зіркою.